В тебе є зараз е, страх чи відчуття небезпеки поруч із чоловіками і з владою? Тобто виходить, що досвід був такий, ніби як чоловік із владою, це якийсь такий аб'юзивний, е, знецінюючий, повністю займаючий місце. Ну, ніби тебе там немає. Ну, ніби як із-за цього місця, де влада у тебе також є, жіноча. Знаєш, це якраз е, той момент, коли нарешті відбувається оце розширення. Звучиш там чотири місяці тому і зараз, ну ніби мене дуже тішить від того, скільки, е, який фокус зараз на оце профіцитне, ну ніби скільки ти помічаєш і вмієш присвоїти, і зрозуміти, ну ніби потішити себе, помітити себе, прийняти оцю любов, ем, замість того, щоб фокусуватися на нестачі, на тому, що там дитяче може якось зачіпало раніше. Світ не змінюється, світ класний і добрий по відношенню до всіх. Просто ем, жінки не вміють це присвоювати і помічати. Ця чутливість, чим більше дозвіл собі, тим більше і фінансово відбувається розширення, і е, в стосунках, е, в якості цих стосунків. Тобто воно просто автоматично підтягується із твоєю здатністю впускати. Можливо, світ навколо він і не змінився. Ну тобто, ніби як е, можна було побрати е, фокус на дефіцит. Да, тобто, блін, мене не помітили, про мене забули, і стояти в цих рамах, в цих процесах і мусолитися. А можна зрозуміти, що це є твій тригер, можна доростити себе, повернути в ту точку і побачити, як світ, навіть не побачити, а дозволити світові потурбуватися про тебе. І це знову ж таки, це не про я медитую, нічого не роблю і все мені дається в легкості, а це про свідоме повернення себе в ту точку, де я бачу, як світ про мене турбується і дозволяю цьому робити, ну ніби відбуватися.